Рахункова палата Незалежної України – один з наймолодших вищих органів аудиту у світі. 22 жовтня 2024 року їй виповнюється лише 28 років. Але від часів Української Народної Республіки було кілька спроб заснувати такий орган. Так, 14 січня 1918 року Українська Центральна Рада ухвалила закон про тимчасову організацію державного контролю Української Народної Республіки. Він керував діяльністю установ державного контролю УНР. А навесні цього ж року Рада народних міністрів УНР ухвалила закон про обрання державного контрольора та товариша державного контрольора. Після гетьманського державного перевороту Павла Скоропадського цей закон було призупинено та змінено. Натомість 30 серпня 1918 року ухвалено новий про тимчасову організацію державного контролю. Через рік українська директорія знову його скасовує та натомість ухвалює тимчасовий статут контролю УНР, визначає нові правила ревізії, міняє штати контрольних установ та оклади співробітників. Основним завданням контрольних органів на той час було забезпечення цільового використання ресурсів, одержаних на потреби утримання органів влади і війська. Контрольні палати державного контролю, що функціонували у губерніях, повітах і волостях, а також спеціальний апарат державного контрольора з надзвичайними правами і повноваженнями проіснували до встановлення радянської влади. У 1919 році радянська влада об'єднала всі ці установи у Всеукраїнську робітничо-селянську інспекцію. Відтоді її назву кілька разів змінювали, додавали та забирали функції. Наприклад, з 1923 року такі інспекції припинили здійснювати суцільний поточний контроль і нагляд за окремими грошовими операціями державних органів, запобіжні ревізії всіх авансових асигнувань, систематичні наступні документальні ревізії щоденних грошових операцій. Натомість діяльність інспекцій концентрувалася на обліку і звітності, боротьбі з розтратами і шахрайством за допомогою проведення фактичних ревізій. Весь цей час участь громадян у фінансовому контролі залишалася лише ширмою для зміцнення тотальної системи радянського партійного контролю, а ідея справжнього народного контролю перетворилася на інструмент боротьби у адміністративно-бюрократичних інтригах. Після проголошення незалежності України у 1996 році було ухвалено закон про Рахункову палату та призначений її перший голова Валентин Симоненко. Спочатку в інституції працювали лише 119 співробітників. У 1997 році Рахункова палата видає свій перший звіт, а найбільш резонансні її справи у той період стосувалися використання коштів Резервного фонду Кабінету міністрів України, про результати діяльності Національного диспетчерського центру з питань організації емісії та обігу векселів, про надання кредитів МінАПК, Міноборони та МВС Комерційним банком «Україна» та інші.
За 28 років роботи Рахункова палата значно збільшила масштаби своєї діяльності, а її колектив зріс до більш як 500 співробітників. Щороку інституція формує більше 60 звітів щодо контрольних заходів, здійснених у різних сферах. Попри молодість у порівнянні з іншими вищими органами аудиту світу, внесок Рахункової палати у світову та європейську практику зовнішнього фінансового аудиту досить значний. Рахункова палата взяла участь у 25 міжнародних аудитах. Перший з них провели в 2005-му. Це паралельний аудит автомобільних пунктів пропуску на польсько-українській ділянці кордону. Протягом 2009-2013 років Рахункова палата була зовнішнім аудитором Організації з безпеки та співробітництва в Європі ОБСЄ. Зараз Рахункова палата очолює робочу групу Євросай з аудиту коштів, виділених на попередження та ліквідацію наслідків катастроф. До складу групи входять 17 вищих органів аудиту. У 2022 році Рахункова палата отримала статус спостерігача контактного комітету вищих органів аудиту Європейського Союзу та відтепер бере участь у його роботі. Аудити Рахункової палати мають значний вплив на процес використання державних коштів та сприяють модернізації процесів державного управління. До прикладу, значні наслідки для системи держуправління мала проведена у 1999 році перевірка впливу діяльності державного підприємства «Укрспецфін» на виконання держбюджету. Ця установа мала контроль над усіма розрахунками бізнесу і головних розпорядників коштів. Однак Рахункова палата виявила її негативний вплив на грошову кредитну систему держави. У підсумку підприємство ліквідували. А у 2022 році на виконання рекомендацій Рахункової палати запрацював Державний аграрний реєстр. Він не лише акумулює інформацію про виробників сільгосппродукції. Завдяки реєстру аграрії можуть отримати необхідну підтримку від держави, що особливо актуально в умовах воєнного стану. Кілька місяців тому Рахункова палата завершила аудит програми пільгового кредитування житла для вимушених переселенців. За результатами наданих рекомендацій підхід до відбору учасників програми вдосконалили, тому вже до кінця року кредити зможуть отримати більше вимушених переселенців. Отже, загалом з 1997 до 2023 року Рахункова палата проаналізувала використання 7 трильйонів 996 мільярдів гривень. Перевірила 16 790 об'єктів контролю. Затвердила 2317 звітів за результатами контрольних заходів. Виявила порушень і недоліків під час управління коштами держави загалом на майже 703 мільярди гривень. 2024 рік історичний для Рахункової палати. Верховна Рада готується ухвалити законопроект, який значно підсилить інституцію та прирівняє її повноваження до рівня світових вищих органів аудиту. Зокрема, Рахункова палата отримає додаткові інструменти для забезпечення своєї незалежності, оновлену процедуру відбору кандидатів у члени палати, а її повноваження щодо здійснення державного контролю буде поширено на кошти місцевих бюджетів, діяльність державних підприємств та інших суб'єктів.
Отже, зараз, у свої 28 років, Рахункова палата стоїть на порозі важливих змін. Нехай усі вони будуть на благо України та її народу.